There are elections that come and go. Some elections are important, some are not. But this one <laughs> really mattered. And I just want to say thank you for making it happen. Thank you. Thank you. My heart goes out to you. It is thanks to you that the future of civilization is assured.
Vehicles pitching downrange. Max Q.
On LVN 0, 3 seconds tail catch decision. 10 seconds tail catch decision.
Hot stage separation confirmed.
Flight director is go for booster return. Operator go vote is set true. We are go for catch.
Booster coming in hot for booster catch.
Booster FTS is saved.
Gonna ignite 13 of those Raptor engines, and this view is incredible right now.
We can see absolutely insane. On the first ever attempt, we have successfully caught the Super Heavy booster.
Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо говорити про Grok, Grok 3. Цей день настав, цей день, який, можливо, багато хто чекав. Якщо ви не знали, сьогодні Ілон Маск планує запуск третьої версії Grok. Про першу, другу частину цього штучного інтелекту я вже знімав раніше у, скажімо так, першій частині про штучний інтелект та взагалі, як він допомагає людям, користувачам, допомагає взагалі заробляти гроші і аналізувати ринок. Це може бути і криптовалюта, це може бути і якісь інші фінансові ринки. Тому, якщо ви не дивилися цей відеоролик, то обов'язково переходьте і вам буде цікаво. Отож, цей день настав, і сьогодні, 17 лютого, взагалі компанія xAI під керівництвом Ілона Маска оголошує про запуск Grok 3. Штучний інтелект, який взагалі обіцяє змінити наше уявлення про можливості AI.
Що це взагалі за такий штучний інтелект? Grok 3 – це не просто оновлення, це революція у сфері штучного інтелекту. Grok другої версії був свого роду молодшим братом ChatGPT четвертої версії, тому що він був, слабший, був менший, скажімо так, і він не так швидко навчався, не так швидко все аналізував і загалом не завжди подавав оновлену інформацію, тому про це ми ще повернемося. Grok 3 якраз таки буде на порядок вище, ніж ChatGPT. Я думаю, що ви давно вже... Ну, я думаю, що ви багато чули, друзі, що Ілон Маск хоче викупити взагалі OpenAI. Якщо ви не знали, OpenAI, Ілон Маск якраз таки був одним з перших, хто його розробляв. Потім він покинув цей проект і передав, скажімо так, владу Сему Альтману. От. Тому, що в них там сталося, не знаю, можливо, якісь конфлікти, які не хочуть розголошуватися, але як мінімум по одному питанню вони точно розходяться. Сем Альтман в більшості це, скажімо так, такий новатор, який взагалі не думає про наслідки. От. А Ілон Маск якийсь такий, не знаю, більш консерватор свого роду, хоч він і теж дуже багато робить таких технологічних проривів, і там ви ж знаєте, що він хоче зробити висадку на Марс, і будує, розробляє ракети і запускає. Але загалом він дуже переживає саме за штучний інтелект, і тому він вже, скажімо так, своїм гроком вступив в цю гонку скажімо так, в ту конкуренцію з штучним інтелектом. Він хоче, щоб штучний інтелект допомагав людям, людству, а не став, скажімо так, в майбутньому ворогом і не перевершив людину в всіх питаннях і не почав, скажімо так, робити якісь страшні дії. От. Тому третя версія – це якраз таки не просто оновлення, це свого роду революція. Давайте взагалі розглянемо, що в новій версії буде краще, ніж в минулих версіях, і чим Grok 3 буде краще, ніж ChatGPT. Значить, Grok 3 був навчений на 100 тисячах GPU, що дало йому безпрецедентну здатність до логічного мислення. Ви собі тільки уявіть, штучний інтелект, який буде не просто отак холодно розписувати факти і, скажімо так, просто давати інформацію. Він буде логічно мислити, можна так сказати, свого роду, як ми з вами. Тобто не завжди, звичайно, таки нам вдається логічно мислити, тому що з цим всім шумом і Ну, мало людей взагалі логічно думають, скажімо так, і критично, що саме головне. А от штучний інтелект Grok може допомогти вам і, скажімо так, буде сам логічно думати, що вже просто революція, і навіть важко уявити, що він там в майбутньому може придумати. Отож, він здатний аналізувати власні помилки, що якраз таки дозволяє йому постійно вдосконалюватися. Думаю, що можна зробити тут порівняння із людиною, яка, наприклад, там народилась, пішла в садочок, там, і батьки навчили, там, навчилися говорити, навчилася ходити, читати, писати. Після того вона йде там в університет, йде в коледж, і вже, скажімо так, в підлітковому віці, там 16-17 років, можна так сказати, що кожна людина починає вже осознавати життя, скажімо так, і пізнавати себе і свої думки. І, ну, якби, скажімо так, вона вже починає просто аналізувати все, що, скажімо так, навколо неї. І таке ж саме може зробити із собою Grok, точніше навіть не може зробити, а він це буде робити. Тому що обчислювальна потужність якраз таки буде просто супер якась там неймовірна, і навіть тяжко це порахувати і уявити. Отож, він буде адаптовуватися, він буде логічно мислити, він буде за рахунок того, що він логічно мислить і адаптується, він буде аналізувати і, скажімо так, передбачати взагалі майбутнє. Тому це дуже великий крок вперед, це просто дуже велика різниця із минулими версіями Grok, і так само із нашим зараз топом штучний інтелект під назвою OpenAI, тобто chatgpt. Ця нова модель Grok 3 взагалі буде адаптуватися до контексту наших з вами запитів, як ніколи раніше, враховуючи взагалі попередні взаємодії та надаючи більш релевантні відповіді. Тобто, по факту, це те, що ми з вами тільки що проговорили. Друзі, за словами Ілона Маска, цей штучний інтелект Grok 3 не буде мати цензури та здатен на нестандартні і іноді навіть на жартівливі відповіді, що робить його унікальним серед інших моделей. Тобто можна сказати, що він буде з вами жартувати, він буде з нами жартувати, він буде відповідати нестандартно, неформатно і унікально свого роду. Отож, Grok 3 – це не просто інструмент, яким можна користуватися для повсякденних задач, це якраз партнер у вашому цифровому житті, який змінює правила гри. Сьогодні ми стоїмо на порозі нового етапу взаємодії людини з машинами. Grok 3 – запуск сьогодні. Приєднуйтесь до революції AI.